Добрий день, шановні Лубенці. Сьогодні ми в опорному закладі Калиницівський ліцей. Сьогодні досить така знакова подія для закладу. Отримали новий шкільний автобус, який придбаний за кошти якраз нашого місцевого бюджету міста Лубен та держави. Це обласна військова цивільна адміністрація. Ми чекали цей подарунок, він досить дорогий. Але потрібний для школи, тому що на підвізі в школи значна кількість дітей. Про це скаже директор школи Сергій Іванович Мисний. Ви будь ласка, Іванович. У навчальному закладі навчається 222 учні з них 150 дітей на підвозі підвозиться до самого ліцею, до дитячого садочка. І це надзвичайно важливий і цінний нам подарунок, адже він забезпечує нам організацію навчально-виховного процесу. Користуючись нагодою, хотів би подякувати за розуміння і підтримку і нашій міській владі і депутатському корпусу за підтримку. І твердо переконані, що наш заклад отримав новий імпульс у розвитку і тому, щоб давати дітям якісні знання і підвозити їх до цього навчального закладу. Мирослав Вадимович, Ви як очільник освіти нашої громади. Я розумію, що це лише один із багатьох транспортних засобів, якими користуються діти на підвозі у наші шкільні заклади. Тому от яка ситуація зараз з ними і як перспектива? Сьогодні у сільській місцевості у нас послугами з підвезення до закладів загальної середньої і дошкільної освіти користуються близько півтори тисячі учнів і вихованців дошкільних закладів. Така потреба є, і щороку вона збільшується. Є потреба в тому, щоб оновлювати парк шкільних автобусів, їх в нас сьогодні налічується 15. І ми докладаємо зусиль спільно за підтримки Лебенської міської ради для того, щоб ця послуга зберігалася і надавалася якомога якісніше. На сьогодні придбаний шкільний автобус у Калдисійській ліцей, а також ми. Оновили пашкільних автобусів у нихській школі і в овчинському ліцеї. Це протягом цього року. Всього ж за е, два роки, як створена ну за роки створення нашої громади, придбано вже два нових шкільних автобуси. Кожного року по автобус треба так, безумовно. Значну частину коштів держави витрачає на підтримку збройних сил України, але діти теж в пріоритеті і не виключення, і наш міський бюджет. Тамара Олексій Романенко, як очільник фінансового управління, знає, рахує. Я думаю, що якраз в полі зору і її колег це потреби освіти. Декілька світова хочу привітати. Всю шкільну родину Калединцівського ліцею з таким гарним надбанням він коштує майже 3 мільйони. І сподіваємося, що в наступному році наш фінансовий ресурс нашої громади дозволить нам ще неодноразово порадувати заклади і установи нашої громади. Віримо в збройні сили України, віримо в перемогу. Слава Україні!